Більшість людей уявляють діабет як щось далеке, або вікове, або пов'язане зі споживанням тонни солодкого. Через це перші зміни самопочуття часто не пов'язують з рівнем цукру в крові. Діабет зазвичай розвивається поступово, він не починається раптово і не дає ніяких різких сигналів. Частіше це невеликі зміни, які легко пояснити навантаженням, стресом або недосипанням. У цьому відео я розберу 5 ранніх ознак, які можуть з'являтися задовго до діагнозу. Якщо дивитися на них комплексно, то вони дають доволі чітке розуміння того, що відбувається з обміном речовин. Особливо рекомендую додивитися до кінця, адже остання ознака часто здається несуттєвою, але саме вона нерідко допомагає вчасно звернути увагу на проблему. Кілька слів про масштаби проблеми. Цукровий діабет – це поширене хронічне захворювання, пов'язане з порушенням обміну глюкози, тобто коли клітини не можуть ефективно засвоювати глюкозу та використовувати її для енергії. І якщо цей механізм порушено, рівень глюкози в крові поступово підвищується, і з часом це починає негативно впливати на роботу організму. Існує кілька форм діабету. Найчастіше говорять про діабет першого та другого типу. Вони відрізняються причинами розвитку. Також виділяють гестаційний діабет, такий, який з'являється під час вагітності, та ятрогенний, той, що може бути пов'язаний з прийомом деяких лікарських препаратів. Сьогодні діабет уже не вважається рідкісним захворюванням, як колись, на жаль. Це стан, який має глобальне поширення і нараховує сотні мільйонів людей у світі. І це число постійно зростає. Саме через такі темпи зростання діабет розглядається як глобальний пріоритет охорони здоров'я. У цьому відео ми будемо зосереджуватися саме на діабеті другого типу, тому що це форма, яка найчастіше формується протягом життя і значною мірою пов'язана зі способом життя, а саме з харчуванням, рівнем стресу та фізичною активністю. Для діабету характерна так звана класична тріада: часте сечовипускання, поліурія, посилена спрага, полідипсія і підвищений апетит, поліфагія. На ранніх етапах ці прояви зазвичай не виглядають різко. Людина може просто помічати, що частіше хоче пити, частіше ходить в туалет або не відчуває звичного насичення після їжі. Важливий момент – не обов'язково мають бути присутні усі три симптоми. Іноді проявляється всього один або два, але цього вже достатньо, щоб звернути увагу на можливе порушення обміну глюкози. При підвищеному рівні цукру організм намагається вивести його надлишок через нирки, що і призводить до частого сечовипускання.
Паралельно клітини вже не можуть так ефективно використовувати глюкозу, через що може зберігатися відчуття голоду навіть після їжі. Ще одна рання ознака – це відчуття постійної фонової втоми. Вона може не заважати працювати напряму, але супроводжує більшість днів. В основі цього стану зазвичай лежить інсулінорезистентність. Це ситуація, коли клітини стають менш чутливими до інсуліну і гірше відкриваються до глюкози. У крові глюкози може бути достатньо або навіть забагато, але клітини не отримують її стабільно. Це часто відчувається як період сонливості, складність з концентрацією або відсутність повного відновлення навіть після сну. Ознака третя – зміни маси тіла без очевидної причини. На цьому етапі можливі різні варіанти. Найчастіше люди помічають поступовий набір ваги, особливо в області живота. Це пов'язано з тим, що інсулін при інсулінорезистентності продовжує стимулювати накопичення жиру, як підшкірного, так і вісцерального. Це такого жиру, який накопичується навколо внутрішніх органів. Простими словами, це саме той тип жиру, який впливає на нормальний обмін речовин та погіршує чутливість до інсуліну. Але інколи трапляється і зниження маси тіла теж, без свідомих змін у харчуванні. Це може відбуватися тоді, коли глюкоза вже доволі погано використовується клітинами, частина її витрачається сечею, і організм починає покривати енергетичні потреби за рахунок або жирових запасів, або іноді навіть м'язової тканини. Обидва варіанти можуть бути сигналом того, що метаболічні процеси вже порушені і вони не працюють так ефективно, як раніше. Тема діабету та метаболічного здоров'я для мене лише одна з багатьох важливих тем, пов'язаних із самопочуттям, енергією і способом життя. Не всі з них зручно і, можливо, детально розбирати у форматі YouTube. Тож у своєму телеграм-каналі я ділюся інформацією про різні аспекти здорового способу життя і покращення самопочуття, як підтримувати стабільну енергію протягом дня, як будувати фізичну активність, як налагоджувати сон та відновлення. І якщо тобі близький такий формат і хочеться ще більше корисної інформації, посилання на канал є в описі. При підвищеному рівні глюкози організм втрачає більше рідини через нирки. Якщо цей стан триває довго, формується хронічне зневоднення. Це може проявлятися сухістю шкіри, зниженням її еластичності, відчуттям стягнутості, схильністю до подразнень. Такі зміни часто сприймають як косметичну проблему, хоча вони можуть бути пов'язані з порушенням водного балансу на фоні змін вуглеводного обміну. Ознака п'ята – часті інфекції і повільне загоєння.
Цю ознаку часто недооцінюють. Якщо подряпини, мікротравми або запальні процеси загоюються довше, ніж раніше, або частіше виникають інфекції шкіри чи сечостатевої системи, це може бути пов'язано з підвищеним рівнем глюкози. Глюкоза впливає на роботу імунної системи та створює сприятливі умови для росту бактерій. Тому цей симптом часто стає одним із перших помітних сигналів порушення обміну речовин. Тож які причини порушення вуглеводного обміну і що рекомендують лікарі? Найчастіше порушення вуглеводного обміну розвивається не через одну причину, а через сукупність. Серед основних факторів це велика кількість легко засвоюваних вуглеводів у раціоні, загальний профіцит калорій, коли надходження енергії регулярно перевищує витрати, при цьому часто відсутня фізична активність. Далі це накопичення підшкірного та особливо вісцерального жиру, який безпосередньо пов'язаний з розвитком інсулінорезистентності. І також хронічний стрес, під час якого підвищується рівень кортизолу, що стимулює викид глюкози в кров. Тому рекомендації лікарів на ранніх етапах в першу чергу стосуються способу життя. Зокрема, достатня кількість білка в раціоні для підтримки м'язової маси і стабільнішого рівня глюкози, клітковина, яка сповільнює всмоктування вуглеводів і допомагає уникати різких підйомів цукру. Це омега-3 жирні кислоти, простіше кажучи, жири з риби та морепродуктів, які можуть позитивно впливати на чутливість до інсуліну та знижувати інсулінорезистентність. І обов'язково регулярна фізична активність, яка підвищує здатність м'язів засвоювати глюкозу і покращує чутливість до інсуліну. І останнє також дуже важливо – це баланс між роботою та відпочинком, зниження хронічного стресу. Саме ці немедикаментозні кроки на ранніх стадіях можуть суттєво впливати на перебіг процесу. Ранні ознаки діабету зазвичай не виглядають серйозними, і саме тому їх так легко ігнорувати і пропустити. Але якщо звернути увагу на них вчасно, у багатьох випадках можна суттєво вплинути на подальший стан здоров'я. Якщо ти відчуваєш, що хочеш системно змінити спосіб життя, харчування і щоденні звички, я працюю з клієнтами індивідуально, як хелс-коуч і тренер зі здорового способу життя. Посилання на запис на консультацію під відео. Дякую, що додивилися до кінця. Бажаю всім здоров'я і уважного ставлення до свого тіла.